Ходить гарбуз по городу. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові! Обізвалась Жовта Диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались Огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася Морквиця, гарбузовая сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались Буряки, гарбузові свояки. Ей, ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась Бараболя, а за нею і Квасоля, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався Старий Біб. Я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.